Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні у нас опять кулінарна сторінка. Розкажу предісторію. Я сьогодні хочу експеримент зробити. В інтернеті я бачив, як жарять риб'ячу луску, велику таку риб'ячу луску у фритюрі, і вона виходить як чіпси. Її там натирають всякими травами, спеціями, і вона виходить такими, як чіпсиками їдять її. А я сьогодні купив рибу, всяку разну, і коропи, і карасики. І коли чистив карасі, думаю, ну раз її тоді їдять, а якщо я її в муці і в кукурудзяній крупі, ну, спеціями замариную, все, і пожару лускою. Луску не буду чистити, а просто пожару з лускою. Спеціями, з сіллю, з перцем, зі всім, почищену, випотрошену, но з лускою. Інтересно, можна буде їсти чи не можна буде. Я три рибки не почистив, а лишив для експерименту. Якщо не вийде, ну не вийде. Якщо вийде, подивимося. І так, начало експерименту. Це я обклав, що коли жир буде бризгати, щоб потім менше мити. Лайфхак. Пользуйтесь. Так, рибка у нас замаринована, свіженька вона, коротше, жива була. Я її замаринував, але вона не чищена зовсім. От. Бачите, на неї луска. Зараз ми її приведемо в чувство і почнемо жарити. А поки включаємо плиту. І чекаємо, поки все нагріється. Поки це гріється, я буду обвалювати рибку в муці. Так, тут у нас мука кукурудзяна і пшенична. Зараз сюди ще трошки солі і перцю. І перемішаю. Так, наша рибка обваляна. Тут домашня олія. Вже пахне на всю хату. І ми почнемо рибку опускати. Надіюся, що <laughs> у нас з цього щось вийде хороше. Дуже-дуже надіюся і сподіваюся. Так.
Минулого разу ми готовили інтерпретацію мого лобіо. Ну, я там трошки накосячив, телефон перевертав. Ну, я на телефон знімаю, я тільки вчуся. І представляю, як ви мучилися, дивилися. І ще хочу додати, якщо будете таке лобіо готувати, ну, з м'ясом, яке минулого разу ми готували фасолю, м'ясо, ви можете в кінці, за хвилин 10 до кінця, влити. О, нема в мене тут. В кладовку не хочу йти. Може, я знайду отакі. О! Є соус, він раніше називався краснодарський, зараз він називається український. Це просто тут сухий часник у мене зараз. За 10 хвилин до готовності того блюда вливаєте, ну, пів банки, дві третіх банки. Тільки довго не тримайте, бо в ньому є цукор, і воно починає підгорати. Вмісто томатного соку, якщо доливати, вмісто води, от виляйте оце. І ви побачите, який буде смак. Так, ну що у нас? Тут щось булькає трошки. Будемо дивитися. Давайте через хвилин 5 вернемося. Навіть балкон відкрив на кухні. А то зараз сусіди почнуть збігатися на запах. От так воно у нас шкварчить. Друзі, запах стоїть. А, карасями. Такі карасики. Ми ж їх не перевертали, хай хорошо візьметься шкірочкою прижаристою. Я взагалі перевертаю 2-3 рази, в залежності від карасів, від розміру. Бачите, я не ріжу їх. Я не, ну, щоб кісточок не було мілких. Чого не ріжу? Тому що тоді риба вижарується. Я не люблю суху таку вижарену рибу. Коли її не розрізати, риба всередині соковита. І я буду лучше мучитися з маленькими кісточками, але буду їсти соковиту смачну рибу, а не пережарені сухарики. Так, вернемося через хвилини 3-4. Так, пройшло 3 хвилини. Я думаю, що можна подивитися, що у нас там. О, а у нас тут хорошо.
А воно у нас тут супер. Поки що. І ще одне, якщо хочете, щоб на сковородці, коли ви в муці жарите рибу, чи отбивні, чи що, от з мукою зв'язано. Потім у вас на дні сковородки мука починає підгорати, і риба стає чорна. Ви отак не давайте муці застаюватися на дні. Взяли раз-раз через кожних там 2 хвилинки. Поганяли муку по сковородці і поставили, воно жариться далі. І у вас не буде накопичуватися мука і не буде підгорати. І не буде потім в рибі оцього горілого смаку. І бачите, яка вона зажарена. Нема чорних, ну, підгорівших плям. Все, вернемося через хвилин 7-6. Трошки послухаємо цю кулінарну мелодію. Оце шкварчання. Отак взяли, поганяли, поганяли. Бачите, яке воно гарненьке. Муку з олією поганяли. І все, і 2-3 минутки. Опять жариться. Все. Давайте вернемося опять через минути 3, 4, 5. Може, хто спитає, що я не відрізаю голови. Я люблю голови порозбирати, посмоктати, повисмоктувати. І за цього в мене, коли риба без голови, вона як неповноцінна. Так що тому я жару з головами. Ну що, друзі, настав час перевернути. Подивимося. О, яка краса, я вам скажу. Яка краса. Дивіться. Ви подивіться, яка засмажка. Все, продовжуємо. Зустрінемося через хвилинки 3. А ви любите ще рибу начиняти всередині? От карасів. Я коли просто жару, я ще додаю всередину цибулю і дольки лимона. Можна долечку імбіря туди додати, буде такий яскравий, свіжий присмак риби. Хто чим маринує, напишете? І хто як жарить карасі.
Так, і настав час третій раз перевернути рибку нашу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться. З кожної сторони два рази по 5 хвилин я жарю. Ну, сьогодні жару. Все, звісно, залежить від рибки. Але ви подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот так взяли, порозганяли муку, помним? Щоб не пригоріло. Ой-ой-ой-ой-ой. Помните вислів? Піймав дід золоту рибку. Він, походу, в моїй сковородці її ловив. <laughs> І так, друзі мої, ми на фінішній прямій. Нам 2 хвилинки і ми знімаємо. О, гляньте, яка краса. І так настала мить, коли ми збираємо наш експеримент. О. Так, сковородочку забираємо. У мойку. Так, вот така у нас красота, карасьова красота. І не треба плиту мити. Забирайте картоночки. Вони багаторазові, між прочим. І все, і все чисто. Так, друзі, тільки зняв, ви подивіться на цю красоту. Ох, гаряче. Сейчас попробуем. Именно що у нас тут. О. Друзі, що я скажу? Оця шкірка, бачите, вона знімається. Дивіться, луска шкіркою рибячою. Вона неймовірно вкусна, смачна, хрустка і однорідна.
Рибка. Я зараз обпалюю собі язик, але, ну, що вам казати? Свіжий солодкий карась. От, молочко даже. Смакотіща. Хвостика. Дійсно, друзі, можна пробувати. Попробуйте жарти з лускою, тільки помийте хорошо. Дійсно смачно. Все, експеримент удався. Зараз язика проглотю і спалю піднебіння. Все, будьте здорові.